Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні в нас не дуже довге відео по Last Day. І що ми будемо в ньому робити? Зараз відкрию інвентар, я думаю, хтось пойме. Ящик з простими матеріалами і три ящика для інструментів. І в мене там ще, по-моєму, пару штучок таких лежить з простими. Сьогодні трошечки в порту поотправляємо груз. Отут. Щось поприймаю. Та господи, ну щось подивимося. І в мене ще отут трошечки лежить. А, ні, вже не лежить. Все потратив. Блін. <laughs> Обидно. Ну ладно. Що можна вибрати? Тут особо різниці нема. Ну давайте хороше настроєння. Який праздник для сусідів, якщо у вас немає. Якщо у вас не йде ремонт, треба цей матеріал. Нічого не поняв, що я прочитав. Можемо тільки один ящик запустити. Ну і ладно. А це що? 20 монеток. Це не груз. Ну, будемо так. Це ми ще мільйон ящиків тут відкриваємо. Дорогу впереди сильно размыло дождем. Що робить? Продовжить путь не ризикувати. Можна, по-моєму, часть груза потерять там. Десь, по-моєму, часть конвоя пропаде. Ну, це ми. Я зря багато ящиків зробив. Ми всі не зможемо потратити. Отут Джейк. Джейкоб Тетхом. <laughs> Це в нього всякі різні штучки, мінігани. Модель преследователь, це на чопер, по-моєму, або на рюкзак. Це ж на чопер. Ну ладно. Давайте все для ремонту. Стаї диких зомбі постійно ламають ветхие стіни. Нам нужні інструменти для починки. Караван в пути. В пути. Из ближайшего леса. Ну давайте. О, три индейки. Класс. Нас остановил военный патруль. Он сообщает, что мы запрещены. Пробовать уехать, по-моему, то терористи якісь. Ну, типа такого. Тарарам, тарарам. Да, зря багато зробив цих ящиків. Ну нічого, будемо кожен день відкривати по чуть-чуть. Так і живемо. Для підняття бойового духа нашому отряду треба нова казарма. Треба матеріал. Заглузаємо. Три індійки вже є, вже щось веселе. О, Паша до нас.
Давайте попробуємо брати. О, два дуба знайшов. Класно. Ну, за цими простими ящиками в них тільки одна така якась штучка може бути. Це обидно. Нема путі. Міст на сусідній остров знаходиться в плачевному состоянии. Треба матеріали для ремонту. Матеріали для ремонту. Що ви в цей раз скажете? Радіо помехи. Давайте источник помех. Блин! Пока я искал источник забыл. Блин! Обидно. Часть груза потеряли. Эх, так кто ж знал. Новый лагерь для переезда и обустройства в новом месте. Ждем груз с инструментами. Путь преградили выжившие принципом. Ой, не-не-не. Не-не-не, це я колись на нього вже попадався. Це не знаю, я боюсь часть груза потерять. Ото чел він заведе в ліс, і там буде група виживших, які просто почнуть атакувати. Я помню. Оце, дорогу перекрили рейдери. Що робить? Якщо атакувати першими, то я у нас часть груза потеряю. Хоча чого бояться? Ого. Нежданчик. Бо там, по-моєму, можуть і погано зробити. Плюс 24. І по сьогодні. Це був вообще. Це взагалі було неожиданно. Капець. Недалеко дороги стоїть дымящая хижина. Возможно. Что делать, что делать? Что делать? Ну давайте теряем часть груза. О, ні. Тайник з запасами на зиму. Три металолома на зиму. Це хтось запасся хорошо. Щось ще скаже. О, більш нічого, це все. Це, що можна було зробити, це урон от жажды теряє. Ой, виноситься. Зараз быстренько щось попити взяти треба. З почти. А в мене нічого немає. Ха-ха. А нічого немає. Ладно, тут десь кусочок. І тут були боби в мене. А, ось.
Все. Ну, так собі, слабовато, якщо чесно. А ну. О, да. О, да, оця штука треба. Тепер, що мені треба? Бензин для чопера, ключ від крана. Я зараз просто так тратити я не хочу. Нехай полежить тут. Ну, це не просто так. Треба бензинчик. І забрати отсюда ящик. Но есть проблема. Ну, заберу я ящик. А щоб його відкрити, треба создати одну дуже погану штуку. Используется для безопасного удаления самой въедливой заразы. Ну, собрать, цю часть я соберу, но потом треба ще буде як чопер собирать. Раніше. Чи те саме як вольєр. Та що ж, таке коротеньке у нас відео получилося 7 минуток. Пооткривали ми з вами ящички. Даже получили які ресурси класні доволі. Завтра ще буду так відкривати. Так що ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і чекайте наступних відео. Так що всім пока.